Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Літерами та надписами. І е, у фіолетовій формі голкіпер. Справа їхня половина поля. Зараз е, намагається одразу ж по-господарськи атакувати Звягель. І, і після цього продовжимо. Вадим Страшкевич виконує цю подачу. Молянюк тут зіштовхнувся, таке враження, з кимось із своїх партнерів по команді у матчі проти Васта. Ну і, звісно ж, це здорово поруйнувало поле стадіону «Авангард», на якому відбувається поєдинок у Звягелі. І відбувався той поєдинок. Фесенко пробиває! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Зупиніть цього хлопця! Він сьогодні найактивніший у матчі, на початку його, і доводить свою активність до логічного завершення. На чотирнадцятій хвилині Андрій Фесенко відкриває рахунок у поєдинку. Метрів з двадцяти, навіть з двадцяти двох-трьох наносить він шикарного удару, до якого не дістає у нас Максим Коваленко. Такий е, курйозний гол вийшов. Е, він спрямовував подачу, яка залітала у ворота, нікого не торкнувшись. Зараз момент у Ниви, простріл на дальню стійку. Там готовий був Загорулько. І останню з них якраз над Вастом з рахунком два нуль. І там одним з героїв був Володимир Шевчук, який сьогодні дискваліфікований через перебір жовтих карток. Ну, намагався ось так пробити по воротах Страшкевич. Йде діагональ в розрахунку на Жукова. Там виграє боротьбу Червінський. Загорулько віддає на Бурячука. Бурячук подає в район дальньої стійки, однак засильно все-таки. Хоча Петрук підхоплює м'яч. Подача Жуков і Омелянюк все-таки тягне його удар головою. Микита Жуков міг відзначитися. Напевно, найкращий поки що момент Ниви у першому таймі. тридцять дев'ята хвилина, однак Андрій Омелянюк. Страшкевич. Подача, непогана подача. І тут знову в боротьбі з захисниками Олександр Бурячук.
Капітан команди. Побачимо. Пробиває він сильно, однак все-таки забирає м'яч до рук Андрію Омелянюк. Переграє поки що Ниву з Вінниці з рахунком один нуль. На чотирнадцятій хвилині Андрій Фесенко відзначився поки що єдиним забитим м'ячем у цьому поєдинку. Нагадаємо вам про учасників цього матчу. Авер'янов на подачі. Непогана подача на дальній стійці. Тут можна було би завершувати. І Артур Ващишин міг занести просто цей м'яч в ворота. Не вдалося йому це зробити. М'яч там десь прослизнув вже зверху по поперечині воріт. Такий яскраво виражений центр-форвард. По суті, команда з Вінниці. Ух, зараз який момент! Знову Ващишин. Ух, ось так, під поперечину відправляв м'яч, однак Максим Коваленко все-таки на варті своїх воріт діє надійно і переводить м'яч на кутовий. Однак відзначаємо, вимагає він результативних дій від Майтака. Антоній Емере тут був на підбиранні, пробив не сильно. Вийшло, і захисник все-таки врятував команду з Вінниці, але продовжується атака Звягеля. Ващишин відкочує у центр, Емере підробив під ліву, подає до штрафного майданчика в район дальньої стійки, простріл від Майтака. На підбиранні Гук, непоганий удар, з льоту влучає у захисника. Трошки м'яч, трошки в ногу, це порушення правил. А зараз Фесенко, це був швидкий розіграш штрафного, пробиває по воротах, однак прямісінько в руки. Буде подавати, непогана подача. Ну, те, про що я говорив, Валерій Скидан має вибивати. Вже тепер не хоче після матчу проти Ниви Бузової ловити м'яч у руки Андрію Омелянюка. Хто ж це пробивав? Хто ж це пробивав? Невже Артур Загорулько мав такий чудовий шанс відзначитися? Фесенко зараз вступив у боротьбу. Заріз... Наскільки заряджений Звягель у цьому матчі? Неймовірна мотивація у цих хлопців. Ось яка передача проходить на Фесенка. Фесенко в штрафному майданчику на дальню стійку прострілює. Емре, ну тут вже в нього шансів поборотися буде мало проти Максима Коваленка. Залишає м'яч у своєму контролі Звягель. Непогана передача на Авер'янова від Ващишина, однак удар у Авер'янова не вдався. От по-іншому як з такої позиції. Страшкевич пробиває у дальній кут, однак Андрій Омелянюк зриває оплески своїх партнерів по команді, відбиваючи м'яч на кутовий. Однак розслаблятися рано. Гостей можна згадати, так, той момент в середині другого тайму.
Але вони його не реалізували. А тому фінальний свисток поєдинку чотирнадцятого туру другої ліги чемпіонату України з футболу. Звягель все-таки виграє у вінницької Ниви з рахунком один нуль. Підбирається, піднімається тимчасово, принаймні, на третю сходинку турнірної таблиці, відстаючи від Ниви всього на один бал. Друзі, вітаємо Звягель з перемогою, вітаємо обидві команди з тим футболом гарним, який вони сьогодні вам показали.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.